Вітаю, малята! Малята, ми сьогодні з вами будемо розглядати картинку "Таня не боїться морозу". Подивіться, будь ласка. Ось наша картинка. А ось Тетянка, яка вийшла на прогулянку зимового дня і морозу не боїться. Малята, а як ви гадаєте, яка пора року зображена на цій картинці? Так, це зима. Зима яка? Біла. Ще яка? Холодна. А ще яка? Морозна. Малята, а що робить Тетянка? Так, вона стоїть. Вона вийшла на прогулянку і дивиться на сніжок. Малята, а що одягнена Тетянка? Давайте розглядати. Теплу шапочку, ще що? Теплу шубку. А на ніжках у Тетянки ось такі валяночки. Бачите? Ось. Малята, а щоб ручки не змерзли, що Тетянка одягла? Так, рукавички. Малята, а як ви гадаєте, як можна погратися взимку на вулиці? Що можна взяти з собою на вулицю? І санчата, і відеречка. Дивіться, ось у Тетянки два відерця. Вона туди набирає сніжок, буде робити гарні пасочки. Ось так. Ось така чарівна пора року, в яку можна і погратися цікаво, і просто погуляти на вулиці. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається "Закінчи речення". Я буду починати речення, а ви будете закінчувати його. На вулиці настала яка пора року? Зима. Тетянка вийшла погуляти. На землі лежить білий пухнастий сніг. Молодці, малята. Діток за щічки щипає мороз. Молодці, малята. Малята, що ми з вами сьогодні робили? Так, розглядали картинку. Як звали дівчинку на картинці? Тетянка. Як була одягнена дівчинка? Тепло. Малята, дякую вам за увагу. Шановні матусі, розглядайте з дітками зимові картинки. Пригадуйте назви зимового одягу та зимових розваг. Дякую за увагу. До зустрічі!